Дітки, давайте разом прикрасимо ялинку до Нового року. Подивіться, червона кулька маленька, а жовта, вірно, велика. Олень високий, а сніговичок низький. Жовта стрічка коротка, а синя довга. Синій подаруночок великий, а червоний маленький. Фіолетова бурулька коротка, а червона довга. Червоний бантик маленький, а жовтий великий. Молодці малята, дуже гарно прикрасили ялинку до новорічного свята. А яка ж буде новорічна ніч? Темна. А потім новий день світлий, ясний.